Я була з дитиною, пошкоджені вікна, вибіжали швидко, швидко. Під'їздів. Ну, воно прилітає над головами всю ніч. Я близько 20 штук наче нарахувала.
Дитина у вас маленька?
11 місяців майже.
Боже, злякалася.
Вона дуже сильно злякалася, вона ніколи так не кричала. Ну, тут часто такі звуки відбуваються, але сьогодні це такого ще не було просто.
Да, у 1:30 ночи началось пикирование. И до 5 часов. И уже под самый конец попало.
Ну, ночью, конечно, было это громко очень. Вот. Громко и неприятно, конечно, неожиданность.
Всю ночь не спали. Это было ужасно. І що я вам хочу сказати? Просто я ж і легла спать. И тоже ж как раз в спальне. Слышу, стекла летят. Ну, хорошо, что меня не травмировало. Дерево, защита. Ну, а так пережили. Вы знаете, у меня <laughs> все тело до сих пор дрожит. Вот як війна началась, это самый был такий масивний удар. Ще такого не було за 3 года. Ну, будемо ждать перемоги. Плакать хочеться. Серйозно. Не знаю. Дай Бог, щоб наші хлопчики там нас захищали. Вот. Вот так. Що сказати? Всім трудно. Всі переживають, всі на нервах.
У вас у сусідів теж постраждало майно, да?
Да, женщина, вона вже їй там за 80, її дуже порізала ноги. Да, в ее второй этаж. Вот видите, воно выше как-то было легче, а вот ниже больше, больше удар був.
С часа 40 минут и до 6 утра. <laughs> А всем позвонила соседка, говорит: «Приедьте, посмотри». Ну, приехали, ну, посмотрели. Ну, чуть-чуть замок подправили, ну, неважно. Все у нас нормально.
Ну, квартира моя, але я тут не жив. Я був на дачі. Поэтому що тут случилося, я толком не знаю. Я результат бачу. Що замки те саме повредили, вікна повибивало. Ну, як во всіх, так і в мене. Я боявся, щоб хоч хату не розваляло. Спасибо нашим братям, щоб у них, не хочу матюкатися.